Вітаю всіх на моєму каналі, підписників, глядачів, хто випадково зайшов, хто перший раз, може хтось вже якийсь раз. Я радий вас бачити, бажаю вам всього найкращого, здоров'я, мирного неба, всякої злагоди в сім'ях, на роботі, скрізь. Такі мої гарні побажання для вас. Сьогодні шістнадцятого серпня. В черговий раз ми їдемо на Шурдинський перевал по гриби. Проходимо, перевіряємо точки по дорозі. Оце ми тільки спустилися за перевал. Тут знаю місце. От зараз я вам покажу, що я вже знайшов. А ви підписуйтеся на канал, дивіться, насолоджуйтеся такими гарними знахідками. Як, ну, похоже, що вже ось та якби осінні гриби. Зараз я вам покажу. Ось перша знахідка. Минулого разу я там біля того деревця знайшов тоненького. А цього разу вже отут знайшов. Ну такий гарний гриб, що. Ну це точно осінній. Бачите, який коричневий, темний. Правда, він один. Ой, вколовся. Ожину забив собі. Тут ожина росте. Попробуємо з'їсти. М-м-м. М-м, вкуснятина. Ось такий грибочок перший на сьогоднішній день. Добре. Їдемо далі до нашого місця, де ми постійно зупиняємося. І будемо бачити, що сьогодні нам Бог приготував. Друзі, я вже на тій локації, куди я планував. Е, трохи розчарований, бо тут приїхав бус. Е, і в тому бусі людина, який, яку я сюди привів, показав ці місця. А він як їде, то їде не менше чотирьох чоловік, чотири-п'ять чоловік. І знає Ті ж самі місця, що і я ходжу по них. Але воістину, то, що моє, то буде моє. Ось дорога, по якій вони йшли, п'ять метрів звідси. Але мої гриби не забрали. Я не знаю, чи багато ще мені лишуть, але оцих двох красунчиків вони мені залишили. Отаких. Це один. Такий гриби розсвітку як осінні. Але я, чесно сказати, я не знаю. Осінні це ті, що восени, напевно, ростуть. Літні ті, що літом. І ось тут ще такий красень. Ох, хороший. Цей здоровий. Цей трошечки трухлявий корінь, а цей здоровий, моцний такий. Отакі два для початку на цьому місці. Слава Богу. Тихий ранок такий. Сонечко за гори там може виходить. А в лісі такі грибочки. Подають і молоденькі. Йду, друзі, по дорозі, заглядаю сюди в ліс. Там на, ті, на тих мохах я одного разу знайшов е, два грибики. Зараз там нема, але прямо, прямо біля дороги, дивіться. Ось дорога. І такі два красунчики. Тонконожки, але гарні. І тут ще один. Оцей товстіший. О, такі два грибочки. Слава Богу. Зайшов я в такий ліс, друзі, великий. І бачу тут одного. Дивіться. Гарний гриб. Кладу біля пакета і йду далі. Тут бачу ще одного, але це взагалі бомба. Так мені видається здалеку. Дивіться, який гарненький. Дуже гарний.
І там попереду поки що бачу двох, трьох. Дуже гарні грибочки. Дивіться, яка, яка краса. Дивіться. Один, другий. І тут третій виглядає. А цей взагалі красунчик. Супер. Дякую Богу. Бо грибників багато. Ой, забув закрити. Грибників багато, я думав, що я вже буду без гриба. Але є, я ще тут покрутюся. Може ще щось знайду. Десь. Так, більше не бачу. Тут якісь маціпоньки є, нехай росте. Навіть не знаю, що то. Все, на цьому місці більше немає. Гарних п'ять грибочків. Минулого разу я тут теж знайшов п'ять. Правда, я не пам'ятаю, на цьому самому місці, чи на якомусь другому, чи трішки вперед. Добре, слава Богу. Чергові, друзі, грибочки. Ось. Отакий. Один боцик. Другий ще не знаю. Тут з-під кореня росте. Теж боцик. Отакі два. І тут ще один бачу. Всі боцики. Ну цей ні. Але теж гарний. Три штучки. Ось такі. Отут така краса. А отут така краса.
Красень. Друзі, бачу я таких грибочків. Отакі. Переросли трошки. Два. Але є два і молоденькі. Ось такий. Але він, не знаю, може шапочка даже, даже шапочка червива, бачите, нема що брати. Хоча краєчки можна обрізати. Ну, а цей, надіюся, що буде гарний. От він. Ось такий. Не можу, друзі, не показати вам отакого красючка. Ось він. Ще знайшов одного гарного, друзі. Ось такий. Корінь трухлявий, але шапочка може буде добра. Вийшов, друзі, я на такий край. Е, як воно по-українськи сказати? Ну, край лісу. Тут зруб, тут ліс великий. І потрапив таких красючків. Дивіться. Це сіамські. Перший раз у горах я знаходжу сіамських. Тут бомба така гарна. Ось вже такі. Ну і тут дуже гарний грибочок. Дуже гарний. Слава Богу.
Черговий грибочок на цій горі, друзі, я тут вже знайшов штук десять бомбезних. Оце, друзі, гарнюня. Оце гарнюня. Дивіться. Славний. Друзі, а цього гриба я бачив ще знизу, ще коли був аж там внизу. Бо він білий. Думаю, там пошукаю і піднімуся вверх. Точно гриб. І він так і є. Дивіться, який гарний. Трошки переспілий, але він має ще братика. Теж гарний. О, цей взагалі. Бачите, знизу білий. Той трішечки жовтий. Ну, тепер я вже задоволений. Розчарування пройшло, я вже можу більше і не знайти. Для відео досить, але якщо знайду, то буде ще краще. Таке, друзі, перерито свиньми, але і тут виріс гриб. Такий він. Тонконожка. А нічого, я бачу там ще одного гриба. Я думаю, що то гриб. Я тут був у вівторок, знайшов двох маленьких. А тепер от двох великих. І бачу ще одного молоденького. От дивіться, який. Ну, це гарний. Ну, на сушку. Але тут є і не один. Гарні молоденькі. Я вернувся сюди і тепер вже не жалію, що я вернувся. Я стояв перед вибором іти вперед чи вернутися на це місце. І тепер я вже не жалію, бо знайшов я тут чотири грибочки. Чотири грибочки. Більше нема. Ще один є. Хтось його перевернув, ще він був маленький. То більше, більше не бачу. Поки що так.
Ой! Колись у тому закутку я був знайшов дуже гарних, але то було восени. Вересень десь приблизно жовтень місяць. Добре, дякую Богу за таке. Довго я блукав, друзі, по лісі і на кінець знайшов гриба, щось там побачив. Іду спочатку подивлюся, що то я там побачив. То мухомор, то не гриб. Ось такий грибочок. А, він чистий, але я його не донесу. Знайшов, друзі, такого гарненького грибочка. А, красунчик. Друзі, ходив я довго. Е- загубив я був свою підписницю, що ми взяли сьогодні е, з собою. Потім я покажу відео, бо немає впереді. І знайшлася, ми відправ... я відправив її до Сережі, а сам вертаюся до автомобіля, бо я туди, де вони пішли, не можу ходити. І ось я прийшов на одне місце, а тут такі два грибочки мене чекають. Гарнюні. Такий. А це ще гарніший. І такий, отакі два. Гарні грибочки, слава Богу. Друзі, прийшов я знову на грибне місце. Це польський. Не густо, але три грибочки є. Ось такий. Зараз подивлюся, може я його візьму. Ну, синяки ми не будемо брати. Все ніяк я не настроюся їх брати. Ось тут знайшов ще одного. Уже два. Ну і там два на горі.
Менше грибів, як того разу. І грибників багато, але все щось є. І от тут. А, ні. <laughs> Цього я бачу. Ще десь маленького бачу. Вже його загубив, але знайшов отакого. Цього я не бачив, коли починав робити зйомку. Чотири десь ще був маленький. Загубив. Нічого. Виросте великий, хто знайде. Отака купка. Друзі, знайшов на сьогодні самого гарного гриба. Дивіться. Оце. Якби було модельне агентство, він би зайняв, напевно, перше місце. Друзі, ще знайшов одну модель. Дивіться. Ну це красень. Молоденький. Як не прославити Бога? Слава йому навіки. Знову, друзі, я попав на сімейку з трьох штук. Ось один такий. Ось такий.
І два трошки постарші. Ось. Ой. І ще отакі. Це тонконіжки, але гриби. І ще бачу двох. Аж ти прийшов до цих і ще побачив двох. Тут видно, що нікого не було. Так, цей йому вже все. А цей ще може бути добрий. Да, цей, думаю, що буде ще добрий. Чотири штучки є. Ще я тут походжу. Думаю, що щось надибаю. Друзі, отакий край лісу. Туди зруб. Видно, що тут волога є, бо мохи пишні. І, звісно, що і гриби пишні. Ідемо дивитися. Ось один пишний. Хтось зі мною тут поділився. Чуть-чуть. Але й мені хватить. Бачите, який пишний. Ідемо далі. І ми зараз тут щось побачимо. Побачимо отакі грибочки, сімейку. Цей ставимо тут. Дивіться. Один, два і... А, це польський. Ну, він теж з цієї хати. Слава Богу.
А що в цей бік? То нема.
Що, друзі, сьогодні шістнадцятого чи сімнадцятого?
Серпня.
шістнадцятого, да, шістнадцятого серпня.
сімнадцять.
Щасливий грибник і буковинські гриби. Е, попробували новацію. З нами сьогодні підписник Оксана.
Привіт.
Скажи пару слів. Які, які в тебе е, ці ем, емоції, е, впечатлення, як по-українськи?
Що? Емоції?
Враження.
Враження.
Збулася моя мрія походити по Мохові, по таким е, ну, просто казковим місцям. Я дуже дякую і Михайлу, і Сергію.
Слава Богу.
Да, хай Бог благословить щиро.
Все слава Богу.
Я дуже рада, дуже рада. Важко, але ну така, я щаслива. <laughs> І дякую.
Я щасливий, що вірю в Бога. Сережа, ти кажи пару слів.
А я що, я радий, що підписник довольний. <laughs>
Ну, це все, наша ціль.
І я дуже довільна і не жалію.
Наша ціль виконана. Підписник був у горах. Ну, я думаю, що це не останній раз. Дасть Бог здоров'я, мир у світі буде. І ми ще не раз поїмо, коли будуть гриби. Ми сьогодні маленько знайшли, але думаємо, що другий раз буде краще.
Ще до вечора найде.
А зараз ми маємо такі тут наїдки шикарні, пообідаємо і, може, придумаємо ще десь піти.
Чекайте, ми ще не відкрили.
Обов'язково.
От на такому фоні ми тут будемо зараз обідати.
Може, почнемо работати.
Ось. Яка красота. Ці Карпатські гори українські. Їхали би сюди москалі, радувалися життю. Не воювати хочуть вони. Ну що ти зробиш? От така людина. Вбивати когось. От, друзі, ви просили показувати результат. Неповне відро. Це Сергій назбирав. Це я. Це такий я холодильник зробив. Там льод. Подивимося, який буде ефект. І це Оксана назбирала теж таких поляки, такі гарні. Нема того, що було у вівторок, але дарма не їхав. Слава Богу. Дивіться, друзі, спускаюся такою дорогою. Це по серпантині ми піднімаємося, зупинилися. І отакий. Один. І такий маленький. Другий.
І зараз подивимось тут, чи більше нема. Роздивимось. Ну цей гарний. Дивіться ще раз. Це бомба. Краса. Знову, друзі, чудовий грибочок. Молодий, свіженький, біленький знизу. Гарний.